Серьезновець, як вини ці руки, викоє і що сума. Як вини ці руки, Чи з хотим сонце, Чи змав бити світа проще один день, як вини ці руки, а зоря долини, ще чув бити світло та ширить і як вини ці руки, а Пахнув би хліб на святкові столі, якби не ці руки і світло у грудях, чи були б ще щелесні опісля зими, якби не ці руки сталися помилися, чи був би ти світло один з старобух. Якби не ці руки за котрі молились, Не ні би ми. Якби не ці руки, чи мав бити змоги, дітей обіймати і бити хустині, як би не ці руки, чи була то що навіть в'яло на вільні землі. Це воїнів руки, найкращих у світі українських героїв, захисників. Якби не ці руки, чи не ти жити, задумайтесь тут. Yeah.